Після тижневої перерви у Чернівцях відбувся брифінг міського голови Олексія Каспрука. Свою заплановану зустріч з журналістами він розпочав з приємного. Розповів про свою поїздку в Австрію. А далі говорили про звільнення працівників Калинівського ринку, відтермінування проміжних виборів до міської ради, а також про розміщення автовокзалу, який нині знаходиться на вулиці Головній, на місце колишнього заводу «Гравітон». У Австрії цими днями відбулося вручення тридцять сьомої премії імені Інгеборги Бахман. На заході були присутні і наші земляки, які, окрім того, що презентували австрійській публіці свої культурні проекти, розповіли і про реальну ситуацію в Україні. А підприємцю Олексію Бурбаку ще й вдалося домовитися про зустріч у Клагенфурті мера Чернівців та бургомістра. Щоправда, Олексій Каспрук промоцію пана Бурбака заперечує.
Він був запрошений фестивалем на представлення фестивалю в, в Клагенфурті. Там відбувався вручення престижної премії німецькомовної літератури. І на одних, на одній з площадок я, пан Петро Лихло, Катерина Бабкіна презентували Меридіан Черновіц.
Олексій Каспрук запевняє, що в Австрії не відпочивав, а невтомно працював. Запевняє також мер, що домовився про впровадження системи електронного самоврядування, вдосконалення транспортної галузі. На початку серпня працівники Чернівці водоканалу поїдуть в австрійське місто Клагенфурт, аби ознайомитись, як працює система водопостачання та водовідведення у розвинутих країнах. Щодо Чернівців, то третього серпня не відбудуться заплановані проміжні вибори до міської ради на сімнадцятому окрузі, від якого балотувався Олексій Каспрук.
Ми вважаємо за доцільне в межах чинного законодавства провести ці вибори разом з виборами, які планується провести восени. Тому що у нас на сьогоднішній день немає коштів.
На Калинівському ринку черговий скандал. Із приходом нового керівника Володимира Святошнюка продовжуються масові скорочення людей. А сам пан Володимир запевняє, що такими методами хоче викорінити корупцію.
На інші марно було сподіватися. Якщо починається боротьба з корупцією, то ті, хто займався цією корупцією, хто очолював і мав участь в цих схемах, зрозуміло, що починають кричати, що, що їх притискають, що це політичні переслідування, що корупції нема, що люди піднімуться. Спитайте у підприємців Калинівського ринку.
Говорили також і про ліквідацію стихійної торгівлі у місті, збір коштів для підтримки української армії, доцільність розміщення автовокзалу на місце колишнього заводу «Гравітон», реконструкцію магазину «Берізка», а також про ремонт головного годинника на ратуші, який зупинився.